У кабінеті управління BINOM A I ви можете провести співбесіду з синтетичним продавцем та найняти його. Завантажте будь-які документи для навчання. Binom вивчить все за пару кліків. Те, що людина опанувала б місяцями. Ви можете самостійно поставити точні відповіді на конкретні питання Binom. Крім того, ви можете завантажити власний прайс-лист одним документом у пару кліків. Налаштування та встановлення настільки прості, що з цим упорається кожен. Виберіть стиль і тон діалогу, щоб Binom спілкувався у дусі вашого бренду. У кабінеті ви також зможете пройти навчання та освоїти всі функції системи. Створіть свій перший Binom всього за п'ятнадцять хвилин, швидко, просто та зручно.